Які виклики? Із загальних викликів вони щороку збільшуються. Це те, що потрібно зараз обирати гібрид зі стійкістю до несправжньої борошнистої роси. Це щороку, це, як я б сказав би, як базове. Приділяти увагу при виборі гібриду, який має стійкість до іржі, оскільки це також має значення, полегшує контроль в період вегетації або відсутність даної хвороби протягом вегетації, врешті-решт, дозволяє краще зберегти вегетативну масу, зелений листовий апарат для того, щоб протікав фотосинтез максимально до наливу насіння соняшнику і, відповідно, отримувати кращу натуру і вміст олії. Що стосується більш таких прогнозів і буденних, те, що там перспектив, викликів, які, можливо, будуть очікувати в 2025 році, то я б, мабуть, сказав би, що це у нас так дійсно. Ця зима аномально тепла за минулі роки. Ми бачимо, що протягом цього осінньо-зимового періоду поки що немає достатньої кількості опадів, будь то твердих, ну твердих ми взагалі майже тут і не бачили ні на півдні, ні на сході, та й центр України також, але і брак опадів у вигляді рідких при цих температур. Відповідно, в цей період було занадто мало опадів в цілому, якщо так просумувати. Тому особливо для півдня України все ж таки до термінів посіву потрібно приступати, коли будуть позитивні температури від плюс 8 мінімум, а то бажано від плюс 10, як тільки перейшло там принаймні протягом 3 днів, там, максимум тижня, і розпочинати посівну кампанію. Раніше це ризик. Так, можна висіяти при плюс 5 градусів, але ми будемо отримувати сходи соняшника більш тривалий час. Основна мета навіть в умовах півдня України – отримати максимально швидко сходи соняшника. Для того, щоб мінімалізувати ризик ураження ґрунтової інфекції несправжньої борошнистої роси в першу чергу. З року в рік робити акцент на те, що в контролі вовчка. Вовчок залишається, він прогресує, з'являються нові раси, більш агресивні, і це потрібно контролювати.